А от хто не побоялася і відповіла, і на побачення пішла, і в результаті закрутила собі неймовірно класне особисте життя, Даша Квіткова.
Угу.
І от була ще ця нотка інтриги постійно в повітрі,
Ой, була, була.
Щось загула.
разом, не разом, разом, не разом вони.
Ду- А ви помітили, що дуже швидко якось це все, да? Така ба-ба-ба-ба, інтрижка, інтрижка, і так.
Мені здається, Квіткова просто так сидить і дивиться на ці е, прес-релізи. Квіткова вийшла заміж, Квіткова одружилась з футболістом, Квіткова все. Вона така, блін, я ж нічого не казала, ребят.
До речі, папараці справжні з'явилися в Україні, тому що їх з Бражком підзняли отак здалеку, як вони виходять разом з машини.
Нарешті, та ви що?
У нас є це відео, давайте глянемо.
Це кого, Бражка? Це Бражка мама привезла? Вова, мама привезла.
Це ніби якесь розслідування ткача.
Ну я так з мамою не цілуюсь, в принципі. Хоча, дивлячись, наскільки ми з мамою розстаємося.
А хто це? Це.
Може, в Запорожжі, да, так роблять. З- Це не мама була.
Що за чувак з вусами?
Це якісь ведучі, вони кудись їхали на гру, і він.
Так, і чисто випадково е, піарщики е,
А... Та так, і що, Даша Квіткова якось прокоментувала цей прекрасний момент? Чи як завжди?
Даша ні, але потім Бражка запитали, хто це вас підвіз, і він такий сказав: дівчина. Тобто він офіційно підтвердив, що вони в стосунках.
Ну, логічно.